Пам'ятник 30-х років, сама скульптура, це би було цікаво, але вона має бути в відповідному оточенні.
Зібралася така ініціативна група з різних небайдужих людей, які не хочуть руйнування скверу, вирубки дерев. І ми вчора зібралися поговорити, що ми можемо зробити. Вирішили першу таку акцію започаткувати кожен день сніданок, щоб гуртувати людей в публічному просторі, спілкуватися і також захищати сквер від можливого приїзду комунальників, які може в будь-який момент приїхати. Крім того, ми хочемо організувати варту цілодобову, щоб бути готовим, захистити сквер. І на суботу плануємо зробити толоку в цьому сквері, прибратися. Також ведеться збір підписів, збираємося подавати в суд проти рішення міської ради.
Ті кошти, які будуть вкладати, і транспортна розв'язка з містобудівної точки зору, також, ну, це не є логічно і, ну, це просто викидати гроші на вітер. А, ну, як ми можемо бачити, тут доволі такий симпатичний універсальний сквер. Я дендрологічного плану не бачив, але, ну, вони казали, 30 дерев максимум вони готові знести. Але, ну, подивіться сюди, тут буде проляти дорога, і, ну, мені здається, тут більшу половину просто дерев знесуть, а вони несуть велику цінність, ці дерева.
Цей сквер був закладений ще 1897 року відомим ландшафтним архітектором Арнольдом Рьоріхом. Йому вже більше 100 років, і ми хотіли б зберегти його в такому вигляді, яким він є зараз, привівши його до ладу.
Ми хочемо одягнути дерева в щось яскраве для того, щоб привертати увагу людей і медіа до цього ганебного факту, що тут знов готується розпил грошей і нищення міської структури.